Живе. Якщо ще в 2002 році, коли я отримала паспорт, да, прописувався в мене, ну, українська ця фізособа, да, прописано було згідно правопису Клименко Світлана Петрівна. А коли я рік тому отримала загранпаспорт, я ще не була в курсі всієї цієї теми і отримувала в звичайний спосіб міграціонки, то там вже все прописано капслоком. Там вже нема зовсім ніяких етик, все капслоком. І знов-таки Клименко Світлана Петрівна. Тобто в мене на полочці вдома лежить дві Світлани Петрівни, і ще я сама Світлана Петрівна. Этот. І тут я прописую, що я забороняю в будь-який спосіб використовувати означені персональні дані, ну, тобто там, де я прописала фізособи, да, без попереднього письмового дозволу від мене. Чому я це прописую? Дивіться, все може відбуватися. Да? Екологію у нас спотворили, здоров'я нам підірвали, ми можемо хворіти. Ну, це відбувається від цього ж, після того, як я розірвала декларацію, це не означає, що я тепер буду вічно здоровою. І якщо я звернуся до лікаря і там, ну, якісь будуть відносини, да, то в будь-якому разі буде десь записано, да, в карточці в медичній поліклініці, що там от звернулася, в паперовий, хай буде паперова картка, ну вона ж буде прописана. І оці мої дані з моєї письмової згоди, вони можуть використати, прописати там десь на рецепт, там ще щось. Без мого письмового дозволу я їм забороняю використовувати. І тут я прописую оце рішення Конституційного суду від 20 січня 2012 року з посиланням теж на сайт ВРУ, все це є на сайті ВРУ, що в аспекті конституційного подання положень частин 1, 2 статті 32, частин 2, 3 статті 34 слід розуміти так. Інформацію про особисте та сімейне життя особи у будь-якій відомості та або дані про відносини немайнового та майнового характеру, обставини, події, стосунки тощо пов'язані з особою та членами її сім'ї, за винятком передбаченої законом інформації, що стосується здійснення особи, яка займає посаду, пов'язані з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди державою, органами місцевого самоврядування, юридичними або фізичними особами є втручанням в її особисте та сімейне життя. Тобто є рішення Конституційного суду, яке забороняє використання персональних даних без Повної згоди. І про повну згоду, там вона прописана в законі про захист персональних даних, повна, якось там ще одне слово, яке характеризує, що це згода така прямо беззаперечна. І в законі про захист персональних даних прописано, що законодавство про захист персональних даних складають Конституція України, цей закон про захист персональних даних та інші закони та підзаконні акти. Но все, що не пов'язано, не відповідає Конституції, є нікчемним згідно закону. І отут в законі про персональні дані, тут прописано, хто є суб'єкти відносин, пов'язаних із персональними даними є. Перше, суб'єкт персональних даних, володілець бази персональних даних, розпорядник бази персональних даних, третя особа, уповноважений державний орган з питань захисту персональних даних, інші органи державної влади. Тобто, коли ми десь одну галочку поставили, то мінімум в 5 місць розійшлася ця інформація. Мінімум.
Галочку можна не ставити, можна я доповню? Є таке, що ми коли підписуємо цю угоду з лікарем, то там може навіть не бути згоди на персональні дані.
Да, да.
Але вони як її активують? Вони кажуть, зараз вам для підтвердження правильності телефона вам прийде там або смс, або вам зараз подзвонять і ви назвете мені 4 останніх цифри. І коли ми їх називаємо, то це автоматично йде згода на передачу персональних даних. Тому от ці моменти теж треба учитувати.
І я прописую, зважаючи на те, що наказ Міністерства охорони України, охорони здоров'я України номер 503 порушує моє право свідомої дієздатної людини на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування, яке гарантує мені 49 стаття Конституції, та порушує чинне міжнародне та українське законодавство в галузі прав людини, бо в усіх міжнародних договорах прописано, що людина має право на охорону здоров'я, не на послуги по охороні здоров'я, а на охорону здоров'я, на безоплатну охорону здоров'я. І Відповідно до моєї свідомої волі проголошую про розірвання укладеної раніше угоди декларації з сімейним лікарем, яка нав'язана мені за допомогою введення в оману стосовно істотно значимих умов вищезгаданої угоди. Якби мені при підписанні декларації сказали, що я втрачаю своє право на безоплатну медичну допомогу, я прирівнююсь до фізособи, стаю пацієнтом, фізособою і втрачаю будь-які права як людина, то, звісно, я б сказала: та подождите, товарищи, я и так себя хорошо чувствую, вы мне обязаны согласно Конституции. Так як нас вводили в оману, нам нікому не розповідали про істотно значимі умови договору. А договор, який заключений за допомогою введення в оману, є нікчемним згідно їхнього ж цивільного кодексу. І прописую, що програма медичних гарантій затверджена згідно наказу МОЗ та КМУ, є підзаконним актом, дія якого суперечить Конституції України та чинним міжнародним договорам, згода на обов'язкових яких визначена в статті 9 Конституції України. І приводю, тому зважаючи на норми права, закріплені в вашому цивільному кодексі, коли я прописую в своїх вимогах, в своїх якихось документах внутрішнє законодавство, я завжди пишу ваше внутрішнє законодавство, ваш цивільний кодекс, ваш закон там про захист прав. Чому я розмежовую, що людина в правовому статусі людини вища над усіма всіми законами, а це їхні зобов'язання, я про них знаю. Вони прописані в їхніх законах, і я про це знаю. І я їм про це пишу, але я до них не приєднуюсь. Це ваші закони, вони для вас, вони створені для вас. І тут я прописую 215 статтю ЦКУ «Недійсність правочину». Підставою недійсності правочину є недодержання в момент вчинення правочину стороною сторонами вимог, які встановлені частинами 1, 3, 5 та 6 статті 203. В 203 статті прописано, що правочину не може суперечити цьому кодексу, іншим актам цивільного законодавства, а також інтересам держави і суспільства, його моральним засадам. Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Волевиявлення учасника правочину має бути вільним і відповідати його внутрішній волі. І правочин має вчинятися у формі, встановленої законом, і має бути спрямований на реальне настання правових наслідків. І коли ці пункти порушені, наприклад, моя внутрішня воля Не відповідало тому, що мене позбавлять цих прав. Коли мені підсовували оцей договор з НСЗУ, да, з сімейним лікарем, і вони собі мали на увазі, да, що я, підписуючи цю декларацію, відмовляюсь від своїх прав. Я про це навіть не здогадувалась. Тому внутрішня воля моя зовсім не відповідала тій дії, яку я підписала. І є ще 228 стаття ЦКУ «Правові наслідки вчинення правочину, який порушує публічний порядок і вчинений з метою, що суперечить інтересам держави і суспільства». Так от, в цій статті прописано, правочин вважається таким, що порушує публічний порядок, якщо він був спрямований на порушення конституційних прав і свобод людини і громадянина. Будь-який документ, який ми підписали, навіть з банком, бо там є все, що менше шрифту 12, отам бісером, не є законом.
Угу.
Все, що менше шрифту 12, в будь-якому документі пропечатано, от нам дали документи в банку, да.
Так весь договор в банке, він менше шрифту.
Он так и есть вот такой маленькая.
І все, що менше, ніж шрифт 12, не є законом. Від слова взагалі. Так от, все, що порушує конституційні права і свободи людини, все це правочин вважається таким, що порушує публічний порядок.
Угу.
І правочин, який порушує публічний порядок, є нікчемним.
228 ЦКУ.
І я прописую далі, що віднині я, згідно своєї свідомої волі, верховенства права та статті 49 КУ, поновлюю своє право на безоплатну медичну допомогу, яку я маю право отримувати в будь-якому закладі медичної допомоги в повному необхідному для мене обсязі в будь-який час. Ви зобов'язані надати, погоджуюсь, ви зобов'язані надати мені медичну допомогу в будь-який час, да.
Так как они гарантировали 49 статьей Конституции.
Зобов'язані. Да.
Приняли, они гарантируют, они обязаны.
Так. І тут,
Я вас правильно понял, извиняюсь, что перебью? Если мы отпишемся, выйдем, мы вернемся обратно на нашу 48, 49 статью.
Да.
да.
Отлично.
І тут я ще прописую їм, що згідно їх наказу, от, вимагаю від вас негайного розірвання декларації, згідно вашого наказу Міністерства охорони номер 503, декларацію з сімейним лікарем підписують пацієнти або їх представники. Це прописано в 503 наказі про заключення декларації з сімейним лікарем, що декларацію підписують пацієнти або їх офіційні представники.
Це за Наверное, скорее всего, можно ссылаться.
Ну, можливо, да. І отут я пишу так, як до категорії пацієнт чи представник пацієнта відношення не маю, є дієздатною свідомою людиною у правовому статусі людини, суб'єктом міжнародного публічного права забороняю НСЗУ та будь-яким спорідненим з нею структурам використовувати та зберігати персональні дані фізичної особи Клименко Світлана Петрівна, тобто, от як прописано в паспорті, без зміни родових відмінків, які були створені на власні дані людини. Персональні дані створюються завжди на власні дані людини. Бо ота персона, фізособа, особа, як би там не було,
420 стаття ЦПУ компіляція.
компіляція, да, персональних даних. І про вилучення, ну тут я ще раз кажу, знеособлення, це я приберу знеособлення, бо якщо ти знеособив персональні дані, вилучити вже не маєш права. Про вилучення вищеозначених персональних даних доповісти впродовж доби на електронну адресу, вказані в вимозі, та в 10-денний термін на поштову адресу людини.
А ну ще раз спочатку.
Про вилучення вищеозначених персональних даних доповісти впродовж доби на електронну адресу. В їхньому оцій постанові НСЗУ про заключення декларації з лікарем прописано, що крім випадку пункту 8, де лікар розриває декларацію, коли пацієнт не виконує його накази, в усіх інших випадках декларація розривається за сутки. За сутки. Тільки там, де лікар відмовляється від пацієнта, там 10 днів дають, а так за добу. Там прописано у них в цьому метод. І 10-денний термін я їм вказую на письмову паперову відповідь. Мій досвід з судом, коли я влітку писала до суду і прописала їм 10-денний термін, так от вони отримали від мене 1 липня листа, а другого відправили, щоб я з урахуванням роботи пошти отримала листа в оцей 10-денний термін. Там якраз якісь були вихідні, що мені на 9-й день листа мені доставили від пошти з виконанням всіх моїх вимог.
В кінці.